І в нас хороша новість. Ми приїхали з чемпіонату світу, і збірна України посіла перше командне місце серед молоді,
Днями спортсмени повернулись з чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств М М А, який відбувся в Албанії. Волинь у складі збірної України представляло п'ятеро спортсменів. Усі вони – бійці клубу «Воїн».
які привезли е, до міста Луцьку золото і бронзу. Це Іван Поремчук дев'яносто три кілограми і Калінчик Юрій шістдесят п'ять і вісім серед молоді.
Участь у чемпіонаті світу з М М А взяли представники понад п'ятдесяти країн. Серйозну конкуренцію волинським спортсменам на рингу склали бійці з Таджикистану, Казахстану і Бельгії.
Саме найцікавіше був мій останній поєдинок, третій з представником Польщі. Всі були три раунди, але за рішенням суддів я його виграв. От, е, перший бій був з представником Казахстана, я його виграв в першому раунді за задушливим прийомом. От, е, другий бій був з представником Болгарії, я його е, технічним нокаутом переміг в другому раунді.
Іван Поремчук вже шість років займається боротьбою і зрештою здобув золото і став чемпіоном світу з М М А серед молоді у ваговій категорії дев'яносто три кілограми. А от Юрій Калінчик виступав у ваговій категорії шістдесят п'ять кілограм.
В першому бою я бився з бельгійцем, виграв його одноголосним рішенням суддів. Другий бій я виграв німця, теж рішенням суддів. І в півфіналі поступився спортсмену з Таджикистану. Ну, він зайняв перше місце.
Андрій Гославський хоч і не привіз золото, однак каже, що це його стимулювало до більш потужних тренувань та підготовки, аби наступного року обов'язково здобути перемогу.
Я їхав дебютантом третім номером, бо в мене перший злетів, і це для мене все було в новинку. Да, я там виступав на чемпіонатах України. І перший поєдинок в мене був з казахом. Я програв роздільним рішенням, це було дуже близько. І я подивився на свій рівень, побачив рівень бійців, які стали фіналістами, і зробив висновки, що, знаєте, рукою подати недалеко до них. Але рукою подати в нашому спорті — це ще рік треба потужно потренуватися.
Тренер спортивного клубу «Воїн» Андрій Зінчук каже, що волиняни показали хороші результати, адже суперники були дійсно серйозні.
Та не міг би е, я закінчити свою розповідь по чемпіонату, не згадавши про тих людей, дякуючи яким ми поїхали, тому що в такий нелегкий час я знаю, що ці хлопці, кого я назву, допомагають дуже багато військовим і допомагають спортсменам.
За його словами, високого рівня підготовки вдалося досягти завдяки наполегливим щоденним тренуванням, а також підтримці Волинської федерації М М А.
Тому дуже велика подяка президенту Федерації Смолці Михайлу, тому що основну нішу фінансову він на себе взяв. Міша молодець, він нас підтримує цей рік і зараз ну, дуже великі кошти пішли. Так само Ігоря Дудінського з мережі ресторанів «Базилік», він допомагає, та й іншим е, партнерам, які з нами працюють.
Ну, присвячую перемогу ще загиблим героям нашим, воїнам, які захищають нашу країну. Завдяки їм ми виступаємо на змаганнях і піднімаємо прапор України.